Дівчина з телефоном у руках виявилася ключем до низки вибухів, що сколихнули Україну. Вона наводила ракету окупантів як на військові об'єкти, так і на житлові будинки. Діяла холоднокровно і без жодного страху. Та все закінчилося раптово. Її вистежили, схопили і покарання настало миттєво. Як із нею поквиталися, побачите далі. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. І далі про це детальніше. Адже Служба безпеки України затримала на Одещині дівчину, яка заклала вибухівку біля адмінбудівлі одного з підрозділів Зе Ес У. Уродженку Донеччини дистанційно завербували двоє представників російських спецслужб. За їхньою інструкцією агентка прибула до Одеської області і орендувала там квартиру, в якій потім власноруч зробила вибухівку. За інформацією Офісу генпрокурора, підозрювана підірвала вибухівку біля відділення військової служби правопорядку Зе Ес У міста Білгород-Дністровський Одеської області. Другий вибуховий пристрій знешкодили правоохоронці біля припаркованого поруч автомобіля. Ніхто з особового складу не постраждав. Як повідомили в Ес Бе У, основою для вибухівки був пластид, який зловмисниця забрала із заздалегідь підготовленої схованки. Щоб збільшити масштаби ураження, вона начиняла вибуховий пристрій гайками, а для дистанційного підриву приєднала до пластиду мобільний телефон. Контррозвідка Ес Бе У затримала агентку одразу після закладання вибухового пристрою. Підозрювану утримують під вартою. Їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі за статтею про вчинення теракту за попередньою змовою групи осіб. А на Львівщині курсантка військового вишу готувала ракетний удар по казармах одногрупників. Військова контррозвідка Служби безпеки України викрила агентку Еф Ес Бе, яка хотіла навести ракетний удар Ер Еф по одному з військових інститутів України. Як повідомив прес-центр Ес Бе У, поплічницею ворога виявилася курсантка, яка навчалася у цьому ж закладі і співпрацювала з росіянами за обіцянку грошової винагороди. Зазначається, що найбільше ворога цікавили координати навчальних корпусів та казарм цього інституту, який після початку повномасштабної війни передислокували із Харкова у Львівську область. Розслідування встановило, що зрадниця збиралася передати Еф Ес Бе геолокації службових будівель вишу, в яких перебували інші курсанти, зокрема її одногрупники. За інструкцією окупантів, їхня поплічниця мала самовільно залишити територію режимного об'єкта напередодні ворожого обстрілу. Потім Еф Ес Бе повинна була здійснити евакуацію своєї агентки з України на територію Ерефії. Зокрема, транзитом через треті країни. Військова контррозвідка Ес Бе У завчасно викрила зрадницю і поетапно задокументувала її злочини. Синхронно були проведені комплексні заходи для обезпечення місць навчання та проживання курсантів українського вишу, йдеться у повідомленні.
У спецслужбі поінформували, що на фінальному етапі спецоперації ес бе у затримала зловмисницю, коли вона намагалася передати координати цілей еф ес бе і після цього втекти за межі військового інституту. На місці затримання в агентки вилучено мобільний телефон із доказами роботи на ворога. Наразі слідчі ес бе у повідомили затриманій про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Тим часом суд уже призначив десять років ув'язнення іншій інформаторці еф ес бе, яка наводила російські ракети на Харків за допомогою селфі. Зловмисниця навела російські ракети на місцевий завод енергетичної галузі України, на якому вона сама ж працювала. Щоб скоригувати ворожу атаку, жінка сфотографувала себе на фоні промислового об'єкта і відправила фото агресору. Також за допомогою селфі російська інформаторка наводила повітряні атаки по позиціях українських військ, що обороняють Харків. Для маскування злочинних дій фігурантка видаляла файли після кожного сеансу зв'язку з еф ес бе, а також постійно змінювала мобільні телефони. Утім, співробітники ес бе у все одно викрили зловмисницю і затримали її, коли вона готувала нові координати для вогневого ураження. У затриманої вилучили телефон, який вона використовувала для коригування повітряних ударів по регіону. За даними слідства, ворожа поплічниця потрапила у поле зору росіян під час її поїздки до Москви ще до початку повномасштабної війни. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на жінку дистанційно вийшов представник еф ес бе і запропонував їй співпрацю. За матеріалами слідства Служби безпеки суд визнав зловмисницю винною за частиною третьою статті сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування зе ес у за можливості їх ідентифікації на місцевості з метою надання такої інформації державі, що здійснює збройну агресію проти України. Донецька обласна прокуратура повідомила про винесення судом довічного вироку мешканці Донецької області. За скоєння державної зради вона наводила ракети на підрозділи зе ес у та навіть здала координати власної куми, яка підтримувала Україну. Про це йдеться в повідомленні прокуратури Донеччини. Згідно з матеріалами слідства, жінка добровільно збирала інформацію про позиції зе ес у країни та цивільних на території Покровського району. Отримані дані вона передавала своєму синові, який служить у лавах армії окупантів ер еф. А той надсилав цю інформацію до еф ес бе ер еф. Жінка активно заохочувала до здійснення ракетних ударів по позиціях українських військових, надаючи координати місць проживання, особового складу та розташування військової техніки зе ес у. До того ж, вона передала окупантам координати приватного будинку своєї куми, яка підтримує Україну. За наводкою зрадниці у результаті обстрілу двоє чоловіків отримали поранення, а п'ятдесятидев'ятирічна жінка загинула під завалами зруйнованого будинку. Під час розслідування жінка висловлювала подяку окупантам за здійснення ударів та демонструвала байдужість до людських жертв, цинічно називаючи загиблих втратами. Зрадниця не визнала своєї вини, але суд визнав її винною у державній зраді. Частина друга стаття сто одинадцята Кримінального кодексу України та призначив довічне позбавлення волі. Крім того, Служба безпеки України затримала на Хмельниччині чергову агентку еф ес бе.
яка коригувала авіаудари російських військ по регіону та готувала саморобні вибухові пристрої для здійснення терактів. За матеріалами справи фігуранткою виявилася п'ятдесятидев'ятирічна місцева безробітна, яка завербувала дистанційно через Телеграм. Після вербування агентка відслідковувала локації Сил оборони України та передавала їхні координати ворогу. Серед пріоритетних цілей для російських авіаударів були запасні командні пункти та адміністративні будівлі зе ес у. Для конспірації зловмисниця приховано знімала військові об'єкти, імітуючи телефонну розмову, коли проходила повз них. Одночасно з цим вона отримала від куратора вказівку на виготовлення саморобних вибухових пристроїв. За інструкцією російських спецслужбістів, жінка придбала всі необхідні компоненти для вибухівки, однак не встигла їх скомпонувати. Кіберфахівці ес бе у затримали агентку на гарячому, коли вона шпигувала поблизу військової частини на місці події у затриманої вилучено телефон з доказами роботи на еф ес бе. Під час обшуків за місцем проживання в агентки також знайшли складники до вибухового пристрою. Слідча служба безпеки повідомила їй про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Так само п'ятдесятитрьохрічну продавчиню зі Слов'янська підозрюють у державній зраді на користь Росії. За версією правоохоронців, вона чотири місяці передавала окупантам локації Сил оборони України в місті, а також повідомляла про лікарні, де надавала допомогу військовим. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Донецької обласної прокуратури. Слідчі вважають, що підозрювана працювала на ер еф у січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона добровільно налагодила контакт з працівницею російської Міноборони через проросійські пабліки та почала передавати локації та розміщення українських військових в Слов'янську та інших містах Донеччини. Жінка допомагала росіянам, бо хотіла, щоб вони швидше наблизилися до Слов'янська та захопили всю область, стверджують правоохоронці. У текстових повідомленнях вона розкрила локацію особового складу українських захисників. Крім того, зазначила один з об'єктів як штаб зе ес у, діючи на шкоду власній країні. Жінка акцентувала увагу на маршрутах руху військової техніки. Після обстрілів активно звітувала про наслідки влучань, розповідають в обласній прокуратурі. За даними ес бе у, п'ятдесятитрьохрічна жінка також шукала медичні заклади, де проходили реабілітацію та лікування українські військові. Щоб отримати таку інформацію, вона втемну випитувала її у знайомих та свого чоловіка, водія швидкої меддопомоги. Крім цього, фігурантка дорогою на роботу намагалася виявити місця розташування укріпрайонів та запасних командних пунктів українських військ. Потім ці координати вона передавала куратору у своєму агентурному звіті, повідомили в ес бе у. Продавчину зі Слов'янська підозрюють в державній зраді під час воєнного стану частини другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Якщо її провину доведуть, жінці загрожує від п'ятнадцяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення із конфіскацією майна. Підозрювану затримали, вона перебуває під вартою. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!